Доброго дня! У мене була сесія «Куратор нейропроцесів». Це е, кураторський курс. Це ми вивчаємо нову професію. Професія так і буде називатись «Куратор нейропроцесів». Це варіант е, насправді дуже масштабний, тому що м- це можливість бачити в людях реакції в певних нейронних процесах, які є в людини, і допомагати людині через самовідчуття і самоемоцію рекомендувати собі, як цю реакцію змінити. І як змінити в цій реакції нейропроцес. От у мене сьогодні, а сьогодні лише одна, у мене по нейропроцесах, завтра у мене чотири по нейропроцесах. І ми в нейропроцесах проходимо сесії. Кожна учасниця курсу «Куратор нейропроцесів» має можливість пройти сто двадцять міні-сесій кураторської практики, тобто бути куратором в ста двадцяти міні-сесіях і м, отримати сто двадцять міні-сесій терапії, тобто отримати різних абсолютно кураторів на різні теми, у нас буде сто двадцять протоколів по три запитання, і отримати такий результат. І знаєте, це другий раз, друга сесія у нас, у нас лише розпочалося це навчання, і я для себе записую всі формати. Вчора я не підготувала одразу е, листочок і записувала просто в своєму планері, отут, що в мене було. Сьогодні була сесія, у мене от уже отак записи. Я спостерігач. Тобто мої учениці, одна клієнт, одна куратор, вони проводять сесію, і коли сесія завершена, бо в чомусь ми зупинились, а на перших кількох сесіях все нормально, щоб ми зупинились, бо ми вчимося, ми цього не знаємо. Ми прийшли в перший клас, ми не знаємо навіть, де столова в цій школі, розумієте? Тому тут все абсолютно дуже сильно добре, но я все абсолютно відслідковую, потім я підключаюсь, і ми просто йдемо в роботу. І знаєте, до чого я прийшла? Вчора була сесія, і сьогодні була сесія. І е, у варіанті нейропроцесів я ніколи не проводила ці сесії в масштабі терапії, тому що е, це короткі, це міні-сесії, вони займають до п'ятнадцяти хвилин. І це варіант самоналаштування нейропроцесів, які у мене відбуваються в моєму житті. Сесій дуже багато, їх всього сто двадцять протоколів, весь абсолютно курс, но вони розділені, по-моєму, на двадцять чотири тематики. двадцять чотири теми по п'ять протоколів. Да? двадцять чотири на п'ять, да, сто двадцять. І в даних тематиках є дуже е, круті моменти, які важливі. Кожна тематика включає п'ять протоколів, п'ять міні-сесій, дуже сильно коротких, де людина сама вчиться собі давати відповідь і собі здобувати результат. І от я до чого прийшла е, зараз в сесії, слухаючи другу людину, яка в ролі клієнта сьогодні була, що я дам можливість вам Всім, хто хоче. Хто в куратор нейропроцесів, вам це не треба. Ви повинні розуміти, що ви там все одно пройдете всі е, варіанти, які лише можна. Но хто не в цьому курсі, звісно, навчання такого більше не буде. Е, всіх кураторів, у нас тридцять чимось кураторів буде, ми підготуємо за рік, і, і вони підуть в роботу з вами. Але я хочу вам запропонувати сесії зі мною. От просто оці сесії у нейропроцесах зі мною. Сесія займає до п'ятнадцяти хвилин, ну іноді, коли треба роз'яснити, не, не буває, неправда. Сесія займає від п'яти до десяти хвилин. Коли треба роз'яснити, до п'ятнадцяти. Вона зараз в мене займає двадцять хвилин, бо я людей вчу і розказую якісь моменти. Насправді це така експрес-сесія, міні-сесія її ще називають, на п'ять-десять хвилин, максимум до п'ятнадцяти хвилин. З кожного варіанту ви отримуєте формат розуміння, що мені перешкоджає в якомусь напрямку, і вчитеся самі собі відповідати на те, як мені вийти з цього стану, яку дію мені зробити для того, щоб з цього стану вийти. І що я вам хочу запропонувати? Я хочу вам запропонувати мегаформат. Такого взагалі ніколи немає. У мене е, консультація в п'ятнадцять хвилин коштує тисячу євро, просто щоб ви розуміли. А я хочу вам запропонувати п'ять сесій е, з напрямку, який ви собі виберете. Я вам дам всі двадцять чотири напрямки, ви виберете собі напрямок. п'ять сесій за чотириста євро. Я навіть не знаю, поки Зої нема, бо вона мене приб'є. п'ять міні-сесій, це буде у нас п'ять тижнів роботи. Якщо ви йдете в роботу в один, е, у варіанті одна сесія, один тиждень, або якщо ви хочете інтенсив і розумієте, що ви дисципліновані, самі можете робити завдання, ми можемо п'ять сесій провести через день. Тобто одна сесія, день ви робите завдання, друга сесія, день ви робите завдання і п'ять сесій в будь-якому варіанті. Я візьму по чотириста євро за п'ять сесій лише двадцять людей, максимум двадцять людей, щоб швиденько це провести. І більше такої пропозиції не буде. Взагалі не буде пропозиції сесії, ні в ціні, ні в чому. Бо я дуже багато працюю з кураторством, терапії я не продаю великі інтенсивні терапії, тому що в мене дуже багато людей, не дуже багато часу вже розписано. Але по п'ятнадцять хвилин в якісь проміжки часу свого я знайду для того, щоб провести для вас такі сесії. Тому цей варіант дуже сильно, дуже сильно крутий, насправді. Я вам зараз розкажу е, трошечки два слова буквально, лише мені треба знайти де. Що таке нейропроцеси і чому це важливо. Зараз мені треба в пошуку знайти в мене, в якій це папці. І я вам все розкажу.
Так, це не тут. Боже, в мене стільки матеріалу, я просто навіть сама не знаю, що тут може бути нейропроцес. Є. Нейропроцеси для життя людини. Є оцей момент. Ви повинні для себе розуміти, що всі абсолютно нейропроцеси визначають ваше життя. Тобто, ви, все, що ми відб... все, що відбувається в нашому житті, це нейропроцеси. У нашому житті відбуваються реакції, відчуття, емоції, стани, фони, да, в когось тривожний фон, в когось там варіант, у мене все буде прекрасно і так далі. Це все абсолютно нейропроцеси. Нейропроцес може бути лише відчуттям, нейропроцес може бути лише тілесною реакцією, нейропроцес може відчуття, бути відчуттям зажатості, або відчуттям ейфорії, або все прекрасно. Тобто нейропроцеси – це всі абсолютно моменти реакції нашої на якісь зовнішні обставини, які є. Але є дуже важливий момент. Всі абсолютно вивчають реакції на зовнішні обставини, які є. В варіанті сесії зі мною ми будемо йти у формат дуже чіткий для того, щоб дослідити реакції на внутрішні моменти, які у вас є. Все, що довкола нас ззовні, ніяк абсолютно масштабно на нас не впливає. На нас впливає те, що зовні, через призму внутрішнього сприйняття. Коли ви зміните призму внутрішнього сприйняття, все, що буде зовні, воно буде або не стосуватись вас, або ви будете вище над цим, або ви будете на це не дивитись. Тобто може бути абсолютно всі варіанти. Ми повинні один раз і назавжди запам'ятати, що мозок наш не створений для щастя. Зрозумійте це. Мозок наш створений для виживання, для повторення дій, я буду робити лише те, що я знаю, і для економії, грубо кажучи, енергії. Тому що він живе в стані з основною ціллю, щоб ви як можна довше залишились живими. Всі інші моменти його не цікавлять. То, що ви живі в злиднях, то, що ви живі і нещасливі, він на це абсолютно ніяк не реагує. Тому ви повинні розуміти, що більшість людей, живучи в стані нерозуміння нейропроцесів, які в них відбуваються, приходять до того моменту, що у них немає жодних результатів в житті, хоча може бути багато дій, або вони багато чого починають не завершують, або щось купили, не почали цим користуватись, або у вас навіть в шафі є де якісь речі з бірками, до яких ви не добрались. Дуже багато моментів. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків життя нашого, всього, що у нас відбувається в житті, це автоматичні нейропроцеси.
Це ті процеси, які я йду автоматом, бо я вже так звикла, знаєте, я знаю дорогу додому, і я нею йду. І те, що мені треба по дорозі щось би було ще отримати, було би добре, але цією дорогою, якою я йду, це, що я хочу отримати, немає. Умовно, я би хотіла зараз їсти ще шоколадку, але я йду дорогою додому з роботи звичною, де нема магазину з шоколадками. Так можна піти іншою дорогою. Можна змінити нейропроцес, можна це все змінити. Но люди дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків реакції переводять в автоматичні, щоб ними не керувати. І от тут найосновніший момент, який дуже важко зрозуміти. Коли людина в автоматичних реакціях, вона живе в стані не що для мене краще, а що для мене безпечніше. От це знову ви можете прослідкувати за собою, де ви щось робите, робите, результату немає. Ніби більше робили, стали гірше жити. Або ніби хотіли як краще, все зробили для цього, а нічого не отримали. Тому що мозок живе для, в стані, мені треба зробити, щоб все було безпечно, не в стані, щоб мені треба зробити, щоб в мене було м, краще. І отут є дуже важливий момент, коли ви відновлюєте свої нейропроцеси, або йдете в момент, що ці нейропроцеси усвідомлені, у вас змінюється стан, мислення, рішення, дія і результат. Тобто, коли змінився нейропроцес, у вас змінився стан, змінився стан, змінилося мислення, змінилось мислення, змінилося рішення, яке ви приймаєте. Змінилося рішення, яке ви приймаєте, змінилася дія, яку ви будете робити. Змінилася дія, змінився результат. І нейропроцеси стоять першими в цьому ряду, в цьому ланцюгу до результату, першими. Без зміни нейропроцесів можете змінювати стан, змінювати мислення, змінювати рішення, змінювати дії. Результат ви все одно масштабний не отримуєте. Тому я, послухавши двох клієнтів в варіанті куратор нейропроцесів, прийшла до цього рішення. Ви можете обрати будь-яку тему протоколу, я вам дам рубрики тем, ви обираєте, яка для вас, яку вам хочеться, яка вам подобається. В даній рубриці п'ять протоколів, тобто п'ять наших малесеньких сесій, і ми п'ять сесій працюємо за чотириста євро. Це просто щось дуже сильно нереальне насправді, тому що, кажу, у мене професійна консультація п'ятнадцять хвилин коштує тисячу євро. А тут п'ять сесій я буду вам проводити за чотириста євро. Тому дуже сильно раджу використати цю можливість. Нема дати, до якої можна купити, але лише двадцять місць. Тобто, коли буде двадцять місць, я більше брати не буду, і я якраз Прекрасно собі проведу. Хтось піде у варіанти через день, хто хоче такого інтенсиву і стимулювати себе до нового варіанту бачення свого життя і дій. Хто захоче йти в своєму темпі, у нас буде сесія один раз на тиждень, п'ять тижнів ми з вами проведемо. Всі записи сесії у вас залишаються. Це, до речі, найважливіший момент. У вас залишаються записи сесії, і ці сфери, які ви оберете, ви зможете вдосконалювати. У вас буде протоколи на цей напрямок, у вас буде первинний і вторинний аналіз. Я розкажу, як його робити. Це дуже легко, прям дуже-дуже сильно легко. І, і після того у вас будуть записи п'яти сесій, тобто у вас будуть всі відео. І ви зможете в цьому напрямку себе вдосконалювати. Вже вам не треба буду я. Ви можете, наприклад, через там, місяць, два, через півроку відкрити ці протоколи, зробити аналіз, самі собі провести сесію, самі собі дати завдання, самі в себе змінити нейропроцеси. Тому що це дуже легко робиться, насправді, дуже легко. Ви зможете відслідковувати свої реакції по відео, да? Тому що я буду відслідковувати реакції, ми будемо на них працювати. Ви зможете собі потім самосесію проводити, де ви запишете відео, потім будете дивитися своє відео і по своєму відео самі відслідковувати реакції. Всі абсолютно матеріали у вас будуть залишатись назавжди. Це просто неймовірна можливість, насправді, яка лише може бути. І зараз Зоя почує про те, що я сказала чотириста євро, і вона мене приб'є, тому що ми з нею домовлялись останній раз, і з фінансовим консультантом домовлялись, що я буду е, годину часу свого вираховувати від дуже сильно великої суми. А тут якби так і не виходить. Повторіть, будь ласка, якщо можете, а то я не встигла. Це про сесії роботи зі мною. Індивідуальні сесії, п'ять міні-сесій до п'ятнадцяти хвилин кожна, на тему, яку ви оберете з тих, що я дам, на зміну нейропроцесів. І всі п'ять сесій, всі п'ять, повний протокол коштує чотириста євро. двадцять місць. Я вже бачу, хтось написав, що мені. мені. Тому, чесно кажу, хто встигне, той молодець. І щоб потім не було ніяких образ, коли я даю, о, вже двоє людей написали, коли я даю посилання на оплату, якщо ви не будете, ну, не оплатите, хтось раніше оплатить, просто ви не попадете. Перелік тем даю тим, хто оплатив і прийшов в сесії. Там дуже багато тем, там варіанти, зараз я вам скажу навіть по... Де воно в мене?
Ну, навіть по, по перших форматах не туди ввела. Зараз в пошук. У мене чат на чаті в нейропроцесах. От, е, у нас, наприклад, є варіант, де він є? Зараз ще раз введу. Теми, це ключові теми нейропроцесів, насправді. Ключові, які лише є. От, перша, наприклад, тема, вона називається «Ядро особистості». Туди входить самоцінність і гідність, психічна зрілість, внутрішня чесність, свобода вибору, усвідомленість. Оце п'ять сесій. Друга є тема «Тіло та енергія». Сюди входить тема фізичне здоров'я, енергія, життєвий тонус, сон і відновлення, тілесна чутливість, сексуальність, задоволення. Третя тема «Емоційна сфера». Тут входить сесія емоційної грамотності, сесія дозвіл на радість, контакт з бажаннями, проживання болю і втрат. Ну, тому що це дуже важливо, тому що люди дуже часто здійснюють бажання через біль. Е, наступний варіант – стосунки, партнерські стосунки, родина і рід, кордонність, соціальні контакти, оточення для розвитку, фінанси, фінансове мислення, дозвіл мати більше, прийняття грошей, фінансова свобода, далі реалізація, покликання, самовираження, масштаб і вплив, творчість, мислення, навчання і розвиток, гнучкість, критичне мислення, картина світу і та багато ще. Восьма тема – сенси, цінності, сенси життя, внутрішня опора. Ще одна тема – час і якість життя, ставлення до часу, радість повсякденності, що мені можна в цьому житті, щоб я раділа, що для мене означає добре жити і так далі. Наприклад, інтеграція, тут про цілісність. Ну, от і такі двадцять чотири теми, в яких по п'ять протоколів. От я вам зараз зачитала основні теми, ну, перші, які в мене є в списку, і протоколи, назви протоколів, які йдуть до них. Ну, а якщо хтось хоче, бо в мене, от, я бачу, дівчинка написала, що вона, <laughs> вона вже й оплатила, що вона хоче два протоколи. Ну, от два протоколи зараз людина візьме, і вже залишилось вісімнадцять місць. Один вона вже оплатила, бо пише, чи можна два протоколи. Можна, звичайно. <coughs> Можна скільки хочете протоколів. Місць на роботу всього двадцять. Уже вісімнадцять, бо вже оплачено. Уже сімнадцять, бо вже ще одна людина написала, що вона бере.
Тому дуже сильно раджу використати цю можливість для себе насправді, тому що ви там почуєте моменти, які дуже важливі. Ви можете їх знати, ви можете їх чути, ви можете їх десь там собі розуміти, але поки ви не визначите, що з цим всім робити, нічого абсолютно не можна. Це для роботи з собою, чи потім можна видавати. Це для роботи з собою. Щоб видавати далі, вам треба кураторська практика. От зараз в кураторі нейропроцесів люди вчаться спеціально на те, щоб працювати з іншими людьми. Там вони отримують всі двадцять чотири напрямки, всі сто двадцять протоколів. Ви не зможете без е, знань того, як поводиться куратор, провести людям сесії. Ну, просто фізично ви не зможете це зробити. Там треба трошечки додаткових знань і практики багато, тому що от сьогодні в мене е, друге кураторське, і все одно у людей немає практики, вони не знають, як це проводити, вони не розуміють, що це таке, і вони в це поміщаються для того, щоб набратись досвіду. Тому це лише для роботи з собою. А спеціальність куратор нейропроцесів, е, я не впевнена, що я буду його ще раз проводити, якщо чесно, но вартість його три тисячі євро, якщо стати куратором. Тому тут такі моменти. Я вам все розказала, бо я швиденько вийшла, я не повинна була виходити зараз, бо у мене <laughs> одна за одною сесія. Я думала спочатку, що вийду, просто вам про щось розкажу, а потім, думаю, швиденько якісь моменти видам. І побачила, я просто побачила сьогодні, як е, людина, яка була в ролі клієнта, як у неї помінялася реакція тіла буквально за секунду і сприйняття того, що вона сказала. За секунду. На, на тому, що вона сама собі дала завдання. І я вирішила дати можливість е, людям долучитись до, м, до такої роботи. В першу чергу завжди треба е, працювати з собою. І це дуже важливий момент. Тому м, я вам все сказала. Я не знаю, коли я вийду в ефір, бо в мене зараз в шістнадцять, шістнадцять тридцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять тридцять, дев'ятнадцять і двадцять. Все абсолютно. Можливо, сьогодні вже не вийду, а можливо, десь ввечері, як буде ще час. Всім хорошого дня і хто йде в сесії, пишіть, бо місць уже лише сімнадцять.